Всім привіт! Приїхав на рибалку. Такі тут красиві місця. Розклав спінінг. Зараз буду пробувати щось зловити. Вода по чистоті не дуже. Зараз я вам покажу воду. Отака тут мала річка Стрипа. Вода піднята, ще хотілося, щоб вона була менша на сантиметрів 20. Ну, 20 як 20, хоча б 10 сантиметрів була б менша, і я думаю, що рибалка була б результативна. Розклав спінінг, зараз вам покажу отакий в мене комплект сьогодні. Катушка Shimano. Shimano Ultegra, спінінг Фаворит X1. На початок чіпив такий маленький воблерок. Зараз буду починав свою рибалку. Попробую поміняти воблер, бо щось на цей покльовок нема.
Так що поставлю от такого. Є перша риба. Непогана, непогана риба. Не бачу, що тут таке. Непоганого розміру. Вон така. Для сьогоднішньої рибалки непоганий розмір. Ось такий. Ну, думаю, грам 300. Відпускаю. Пішов. Клюнув з-під того берега. О, зачіп. Вдалося відчепити воблер. Є ще одна рибка. Маленька, але головень маленький. А я його так спінінгом підніму. Отакий.
Знову клюнув на той самий воблер, я пробував інші воблери. Нічого зовсім працює, тільки цей. Шукаємо. Є. Є ще один. Трошки більший, як той, але теж маленький. Ось такий. Закидаю під той берег. Вони з-під того берега, там трошки такий затишок, і вони з того затишка виходять. О, гарно попав під самий берег. Зараз може бути покльовка.
Поміняв я воблер, поставив такого піднатурального. Зараз буду пробувати, може, що на нього буде. Отакий воблер. Довго стояти на однім місці не буду. Ще туди нижче трохи кину і дійшов до гори. Тепер. Є покльовка. О, це непоганий голавль.
Спрацював знову темний воблер, Салмо Тіні, отакий колір під жука, чорний. Вдарив з такої сильної покльовки. Ось така риба. Йду його відпущу. Ну, пливи. Поплив. Зараз може бути покльовка. Воблер поклав під самий берег. Вони з-під того берега вискакували і клювали. Ну, цей раз нема. Буду, напевно, я завершував свою рибалку. Ходив я в долину. Ходив в долину, там є таке затяжне плесо. Там ні одної покльовки. Я міняв різні воблера. Покльовок не було. Вернувся знов на це саме місце, де я зловив 2 чи 3 голавлика, і тут знов були покльовки. Дві холостих було і дві риби тільки що мені знову вдалося тут зловити. Ще один закид. Перехліснулися гачки на воблери. О.
Останній закид. Ставте лайк, підписуйтеся на канал. Всім до побачення.